ЗСУ почали новий наступ на Курщині. З'явилися відео, на яких колони наших з'явилися у тилу ворога та звільнили ряд населених пунктів. Військові угрупування з бронетехнікою почали швидке просування, намагаючись замкнути солдат РФ у міні-котли. Тож про ці деталі ми поговоримо з вами далі у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами і надалі. Розпочну я з того, що російські війська спробували перетнути український державний кордон на півночі Сумщини, щоб змусити відійти ЗСУ, які до слова пішли на новий наступ на Курщині. І про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. За даними аналітиків ІСВ, геолокаційні кадри свідчать про те, що війська РФ просунулися на захід від Журавки, але ІСВ не знайшло підтвердження цієї інформації. Однак, що повідомили у Сумській обласній військовій адміністрації стосовно ситуації на кордоні? Цитую далі. Наразі ситуація на кордоні залишається складною, але стабільною. Сили безпеки та оборони тримають кордон і дають відсіч ворогу, зазначили в ОВА. Більше того, 67-ма окрема механізована бригада знищила російські підрозділи, які намагалися перетнути кордон поблизу прикордонного села Журавки Сумської області. Відповідне відео було опубліковане на офіційній сторінці бригади у Telegram. Щодня продовжуємо палити ворожу техніку на Курщині. Робота 67-ї окремої механізованої бригади перетворювати залізо ворога на металобрухт і крок за кроком наближати перемогу, заявили у бригаді. На опублікованому відео можна побачити знищення штурмової колони, яка намагалася наблизитися до позицій українських військових. Однак вона була завчасно виявлена за допомогою безпілотника, після чого була знищена за допомогою артилерії, дронів, бомбардувальників та FPV-дронів, оснащених тепловізійною камерою. Якість відео не дозволяє визначити, які типи техніки застосовувалися для штурму. Однак, згідно із заявою бригади, був знищений броньований тягач МТЛБ, який використовувався для перевезення піхоти та квадроцикл. Також, згідно із інформацією проєкту Deep State, російські війська намагалися перетнути кордон на межі Сумської та Курської областей у районі прикордонного села Журавки Сумської області. Противник накопичився уздовж кордону в районі Журавки і пробував здійснити штурмові дії на населений пункт, але підрозділи Сил оборони зробили ці спроби безуспішними. Очікується повторення рухів, адже у противника наявні там ресурси, зазначили у проєкті. І такі дії рашистів свідчать про відчайдушність і незмогу вибити українські підрозділи із Курщини, де, до слова, ЗСУ пішли у новий наступ. Тож про це поговоримо з вами далі більш детальніше. Так от, нібито Збройні сили України пішли у контрнаступ у Курській області в напрямку Біловського району. Про це повідомляє російське видання «ШОТ». Колона ЗСУ із 400 військовослужбовцями України на техніці НАТО розпочала контрнаступ від Суджанського району напрямку Біловського району. На підступах до села Уланок тривають бої, пише видання з посиланням на свої джерела. Зазначається, що згрупована колона ЗСУ з піхотою на західній техніці висунулася у декілька груп від селища Махнівка у Суджанському районі уздовж траси до напрямку Біловського району.
У свою чергу боєць ЗСУ із позивним Алекс повідомив, що на цей момент тривають контрнаступальні дії Сил оборони України на правому фланзі у Курській операційній зоні із застосуванням бронетехніки. Окупанти, зокрема, активно намагаються використовувати FPV-дрони з оптоволокном для протидії, де це можливо, адже погода несприятлива для застосування дронів. Окрім цього, повідомляється і про важкі бої в районі Махновки. Рашистські телеграм-канали вважають, що мета удару – повернути черкаську конопельку, вийти у тил військам РФ та забезпечити трасу постачання із Сум. За попередньою інформацією, ЗСУ вже обійшли черкаську конопельку. Ну і також окупанти пишуть, що ЗСУ на Харківщині отримали новий тактичний знак. Водночас інші рашисти пишуть про обмежені контрнаступальні дії українських військ на одній з ділянок Курського напрямку та ниють про те, що росіяни не можуть захистити власні території. Село Уланок захоплене ЗСУ. Прорвалися, висадивши велику кількість живої сили. 810-ці прийшов наказ берегти комбата. Це якась ганьба, пише один із воєнкорів Російської Федерації. Ну а паралельно стало відомо, що десантники 82-ї бригади розбили штурмову групу окупантів, яка намагалася прорватися на бронетехніці. Відео бойових дій оприлюднила прес-служба 82-ї бригади. За словами українських військових, російська штурмова група у кількості взводу на трьох бойових машинах за підтримки танку пішла у наступ на селище Нікольський, оборону якого окупанти намагалися прорвати вдруге за останні дні. Механізованій колонії, яку очолив Т-80 із змінними тралами, вдалося наблизитися до населеного пункту, після чого по головній машині було відкрито вогонь. Танк витримав декілька влучань, однак дві БМП-3 було виведено із ладу біля водонапірної башти на околицях. Ще одній бойовій машині разом із танком вдалося дібратися до самого селища, де ті були зупинені. Однак, судячи з кадрів, частині спішеної піхоти вдалося дістатися позицій українських військових. А декількома днями раніше російські війська здійснили ще один невдалий штурм цього ж населеного пункту кількома механізованими колонами, втративши у бою 3 танки та 7 бойових машин піхоти. Десантникам за підтримки бійців 47-ї окремої механізованої бригади вдалося все ж таки вибити штурмову групу на чолі із танками та піхоту супротивника. 35 піхотинців було ліквідовано та ще 62 затрьохсочено. Розгром операції та великі втрати ще на підході до українських позицій сильно вдарили по моральному духу ворожої піхоти. При появі у полі зору безпілотників один із вцілілих бійців просто ліг на землю та відправився на концерт Кобзона. Ну а ми нагадаємо, що напередодні також повідомлялося, що із деяких напрямків у Курській області РФ відвела війська КНДР. На окремих ділянках військових Північної Кореї не спостерігалося приблизно 3 тижні. Більше того, за 6 місяців Курської операції загальні втрати ворога у живій силі склали близько 39 тисяч 900 осіб, із них 16 тисяч 100 ліквідованими. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Там додали, що українські військові за цей час взяли у полон 909 російських військових, суттєво поповнивши обмінний фонд. І це дозволило повернути додому сотні українських захисників із російського полону.
Операція Сил оборони України у Курській області РФ почалася 6 серпня 2024 року і триває вже півроку. Вперше за 11 років війни бойові дії були перенесені на територію Росії. Наші війська і надалі утримують сотні квадратних кілометрів буферної зони в РФ, сказано у повідомленні в Генштабі. Також там нагадали, що Курська операція почалася, щоб не допустити новий наступ ворога на Сумську та Харківську області. І вона і через 6 місяців виконує зазначену функцію. У Генштабі зазначили, що ця операція змусила Ерефію просити допомоги у КНДРівців, яка спрямувала на Курщину 12 тисяч своїх військових. Загальні втрати контингенту КНДР склали близько 4 тисяч осіб. Із трьох умовних північнокорейських бригад фактично одна знищена, дві втратили боєздатність. Відтак на даний час підрозділи із КНДР виведені із лінії фронту, ідеться в повідомленні. Також зазначається, що було знищено велику кількість ворожої техніки у Курській області, зокрема літак, 3 гелікоптери, 12 засобів ППО, 931 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня. Окрім того, за 6 місяців бойових дій на Курщині відмінусовано у ворога 131 танк, 689 бойових броньованих машин, 386 артилерійських систем, 12 одиниць РСЗВ, 1164 одиниці автомобільної техніки, 34 одиниці спеціальної техніки. І Курська операція залишається прикладом раптових асиметричних та успішних дій Сил оборони України, які дають змогу завдавати значних втрат переважаючому противнику та перехопити ініціативу на полі бою, наголосили у Генштабі. У свою чергу президент України Володимир Зеленський прогнозує, що Курська операція стане важливою частиною переговорного процесу щодо закінчення війни в Україні. Про це він заявив за підсумками зустрічі з міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Лемі, передає Укрінформ. Рівно півроку операції на Курському напрямку дуже важливої операції. Ви ще побачите, коли ми дійдемо до дипломатичного врегулювання закінчення війни, які умови будуть у русських до України щодо Курського напрямку. Це був дуже важливий крок. І я не люблю кидатися такими словами, як історичний, все життя України і боротьба – це, напевно, історичний шлях. І тому я не буду кидатися цим словом щодо цієї операції. Але вона точно була дуже важливою, і я вдячна усім воїнам, які боронять нашу територію завдяки Курській операції також, зазначив Зеленський. Він запевнив, що сили оборони стабільно тримають на Курщині ситуацію і будуть тримати її далі. Там дуже великі втрати у росіян. Вони їх занижують дуже сильно. У них ці корейці розбігаються. Всі це бачили, зауважив глава держави. Також Зеленський нагадав, що на Курщині уразили декілька важливих військових пунктів управління ворога. На його думку, операція на Курщині дала можливість стабілізувати ситуацію на Харківському напрямку. Ми вразили декілька дуже важливих військових пунктів керування, і це дуже серйозні кроки. Вони важливі, і я думаю, що вони не зможуть нас виштовхнути найближчим часом із цієї території. І це як магніт тримає сьогодні 60 тисяч їхніх військових на цьому напрямку. Це дало можливість стабілізувати ситуацію на Харківщині, сказав він.
Окрім цього, президент України Володимир Зеленський заявив, що курська операція українських сил суттєво вплинула на сприйняття війни багатьма країнами, особливо глобального півдня, які раніше вважали Росію непереможною. Курськ дуже сильний козир в усіх перемовинах, особливо із країнами глобального півдня. Я ніколи не думав, що це на них буде мати такий великий вплив. Вони були настільки під впливом того, що непереможна Росія, російська армія, і тут ви на території РФ даєте відсіч і тримаєте. А вони збільшують і туди контингент, і нічого зробити не можуть, зазначив Зеленський. Президент підкреслив, що навіть значне збільшення російського контингенту у Курській області та залучення північно-корейських військ не дали Росії відповідного результату. Рашисти взяли північно-корейський контингент. Куди вони його направили? Саме у Курську область. Я вважаю, що це їх тактична помилка. Бажаю їм їх побільше. І тому 12 тисяч військових КНДР, які прийшли зі зброєю, також не змогли нічого зробити. І все це працює проти РФ. Це виглядає сильним аргументом за нас, сказав лідер України. Він також вказав на те, що Курська операція стала переломним моментом у боротьбі із російською пропагандою, яка намагалася переконати світ у слабкості України. Десь улітку навіть в Європі почались всі ці розмови і діалоги про те, що Україна програє. Тобто навіть не просто заморозка, Україна програє. Треба вмовляти Путіна, щоб він не окупував всю Україну, і Курська операція просто перевернула усе, додав Зеленський. Я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.